Ну і далі традиційно OTP Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Гертруда Бойл – жінка, яка створила марку Columbia Sportswear. Утім, засновниці довелося боротися за виживання родинного бізнесу майже півстоліття. Історія компанії починається у 1937 році, коли єврейська сім'я Ламфром утекла з нацистської Німеччини й оселилася у Сполучених Штатах. Батьки Гертруди відкрили маленьку фабрику з виробництва одягу, таку, як у них була вдома. Герт і її чоловік Ніл долучилися до родинної справи. Компанія стала досить успішною. Щоб її розширити, узяли позику у 150 тисяч доларів. Але через 3 місяці Ніл помер, і Гертруді почали дзвонити кредитори, які не вірили, що домогосподарка із трьома дітьми втримає на плаву підприємство. Річний дохід компанії становив 650 тисяч доларів. За 2 роки ситуація погіршилася. У банку Герт порадили продати фірму, але єдиний покупець запропонував за торговельну марку лише 1400 доларів. І Гертруда вирішила сама рятувати свій бізнес. За 2 роки їй вдалося налагодити виробництво і навіть заробити 300 тисяч. І тут жінці допоміг випадок і мода. У цей час набув популярності спортивний стиль одягу. Це був порятунок компанії. 1978-го вона зуміла заробити мільйон доларів. Особливу увагу почали приділяти маркетингу. Виробництво перенесли зі США до Кореї. Це дало можливість скоротити виробничі витрати. 1983-го Columbia Sportswear заробила вже 12 мільйонів доларів. Тепер Герт думала не про те, як вижити, а як далі розвивати фірму. Підприємство представило новий модельний ряд із низкою революційних для вбрання ідей. А потім був ще один успішний крок – розроблена креативна реклама за участю Герт і її сина Тома. Так народилася знаменита матуся Бойл. Потім була світова експансія. На початку 90-х компанія б'є рекорди продажів. Вдалий хід, який вплинув на впізнаваність бренда, Колумбія стала одним зі спонсорів зимових Олімпійських ігор 94-го року. 1984-го доходи вже становили 3 мільйони доларів за рік, а нині понад 1,5 мільярда.